Сьогодні коротеньке відео із рубрики «Сміх крізь сльози». Залишала синеньку капусту, думала, доросте, хоча б буде нам на салатик. Відкриваємо сьогодні її. Була накрита вона агроволокном, плівкою. А тут ось така краса. Спершу думала, що це була гусінь, але ні. Гарний будиночок зробила я для гризунів. Тому нашою капустою поласувала або мишка, або сліпачок. Навіть зараз он там песик когось уже нанюхав. Після останнього огляду минув майже місяць. І да, капуста трохи наросла, але скуштувати нам її не вдасться. Хіба що там он є окремі головки, які ще залишилися неушкодженими. Можливо, саме їх виріжемо і буде нам салат на новий рік з синьої капусти. Тому ось такі у нас справи. Рубрика «Сміх крізь сльози». Або і сміх, і гріх. Так що це про нас. Всім дякую за увагу.